Центральний ринок в селищі Шевченкове Куп'янського району. Рано вранці сюди росіяни спрямували ракети С-300. Дві жінки 50 та 60 років загинули. Ще п'ятеро мирних жителів поранено. Серед них 10-річна дівчинка. Уламок влучив дитині в шию, неподалік сонної артерії. На місці влучань працюють екстрені служби. Найгарячішими фронтовими точками на сьогодні залишаються Бахмут та Соледар. В останньому ситуація вкрай важка. Місцями бої відбуваються на відстані декілька десятків метрів.
Там відбуваються жорстокі такі бої, кровопролитні. 106 обстрілів на цьому напрямку здійснив ворог за добу. 22 бойових зіткнення відбулося. Безпосередньо вживаються заходи для того, щоб ворог не міг просунутися далі. По ньому наносяться системні удари з нашої сторони.
В Бахмуті, попри постійні обстріли, продовжують мешкати люди. Їхню евакуацію організовують військові.
Треба буде трошки пройти. Та куди не приїдемо? Ну, бо машина далі, тут барикади.
Хлопці, а там у нас сумок валом.
Беремо тільки те, що саме необхідне.
На Луганському напрямку наші війська тиснуть ворога. Активні бойові дії тривають в районі Кремінної.
Прийшла зима, морози. Це якби позитивно впливає на рух активних бойових дій. Наші хлопці тиснуть в районі Діброви і Червонопопівки. Чекаємо продовження контрнаступу Збройних сил України.
Завдяки Збройним силам України і силам спротиву окупанти Мелітопольщини буквально відчувають запах смаженого і вже готують шляхи відступу.
На минулому тижні вони розпочали будівництво оборонної лінії між Мелітополем та Кримом. Тож вони вже морально погоджуються з тим, що їм доведеться бігти з Мелітополя, і вони хочуть вже окопуватися біля Криму. Але також слід зазначити, що вони сьогодні оборонні лінії будують і безпосередньо в центрі самого Мелітополя.
А в оперативному командуванні «Південь» повідомляють, що останніми днями росіяни не запускають дрони «Камікадзе». Водночас у небі з'являються безпілотники-розвідники, і це означає, що окупанти вишукують, куди саме направити удари.
Вони не відмовляться від масованих ракетних атак, від поодиноких ударів, і в тому числі і від мішаних атак, коли будуть застосовані і ракети, і дрони. Те, що в них вже зі зброєю трошки скрутно, це й говорить про те, що їм треба якомога ретельніше проаналізувати, де і куди, коли вдарити.
Ще один вдалий обмін полоненими. До України з російського полону повернулися 50 наших військових. Серед них ті, хто потрапив в полон на Чорнобильській АЕС, а також захисники Маріуполя, Донецького напрямку, Київщини, Херсонщини та інших регіонів, де тривали бої.
Сьогодні 8.01.2023 року. Другий день народження у багатьох.
Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.